Напірні, електричні мережі. І я говорю про те, що це можна вивчати з вулиці Київської і далі аж до пішохідного моста, вона гарна будинку. Там невеличка сума, десь біля мільйона ще зелені. І таким чином цих людей позбавити Рижук. Він особисто розмовляв з віце-прем'єр-міністром ситуацію. Я вже, бачите, володію фактажем, кошти все ж таки виділені відповідно до розпорядження.